Всім доброго раночку. Ранок починається з такої красоти. Кофемани мене поймуть. Це моя ранкова кава. Сьогодні буду пити з молочком. Такі сливки купляла 10%. Жду, щоб вони трошки нагрілись комнатної температури. Коротше, сьогодні захотілося мені з кавою з молоком. Достала я з холодильника заготовку. Я вчора ж делала хліб, прийшла з роботи, опару вставила. Коротше, прийшла з роботи, замісила на хліб. Ну, вже вечором пізно, не схотілося мені оформувати. Ліньки було, чесно говоря. Я його так от в миски буду сьогодні таким способом делать. Положила в холодильник. Він всю ніч простояв там, проферментувався, вирос навіть не в два рази, чуть більше. Ну, такий він, да, пузириків ще немає, того я його поки не буду доставати. Коротше, я його з холодильника, він ще холодний отут. Достала і при комнатній температурі хай він прогріється, я навіть не знаю, скільки він, заготовка ця. Ну, буду дивитися, значить, в мене зараз 8:14. Я сьогодні пізно встала. Вчора працювала, заморилася, сьогодні вихідний день таке. Ну, я, в принципі, проснулася раніше, лежала в телефоні. Неважно, відвлікаюся. 8:14, не знаю, я время спеціально засікла, скільки вона, заготовка в мене гріться. Потім я його буду формувати, ділити на дві хлібинки, розділю пополам. Сформую в розтоючні форми. Наверно, опять в холодильник поставлю. Ну, коротше, буду дивитися, наверно, процес цей засніму, подивимося, що з нього вийде. Таким способом. Не формувала вечором і в корзинах формовочних в холодильник, а потім випікати. А зробила заготовку цю і так от прямо в миски в холодильник. А це у мене, дивіться, кстати, оця шапочка, що я вчора показувала, посилка в Тему, що заказувала, і такі шапочки для душа. Я їх для таких целей і заказувала. Бачите, така вона. І пригодилась мені. Провірила, то есть її. Хорошо, так раз. Ой, суха ця. Короче, вместо кульочків. І так от можна його висушити і ще использовать. Він же чистий. А це в мене вчора, короче, оставалася закваска. Я ж делала заготовку цю на хліб. І з опари, опара вся пішла, закваску я покормила, там її, короче, багато було лишня. І я на цих остатках сделала собі таке тесто решила сделать оладушки такі. Но вчора я їх, потім уже було пізно, жарити не стала. Тоже в холодильник. Думаю, воно проферментується, буде ще краще як смакові якості, та і корисні ж будуть, так як ферментація це дуже корисно в холодильнику холодна.
І сьогодні попробую з них випекти оладушки, блинчики, не знаю, що получиться і які получаться.
Я знімала відео на фоні, думаю, що воно за звуки? Це Міша їсть. Думаю, треба показати, <laughs> хто там сидить за кадром і виплямкує. <laughs> Це він так їсть ту кашку, що я йому роблю з сухого корма. Виїв усе, апетит є, це ж саме класно. Є апетит, значить, все в нього хорошо, слава Богу. <laughs> Все, все повиїдав. Зараз він декілька разів ще вернеться, провірить. <laughs> Може, мало, не знаю. Він по-разному їсть, є оставляє, ну, буває, оставляє рідше, так в основному доїдає. Ну, я то йому даю так, як по примерно. Я то знаю, скільки він примерно їсть, як обычно. Но іноді, коли воно так вертається і остатки доїдає, мені кажеться, він не наївся, виходить. Ну, я йому ще в течение дня. Це в нас ми в течение дня ще можемо, я приходжу пити каву, він щось просить, то я йому теж чуть-чуть даю. У нас нема такого прям режима-режима. Ну, а примерно порція, я дивилася по дозировці, ну, на упаковці ж. От на його вес, скільки? Та в нього і 2 кілограмів немає. 1,5 кілограма, щось таке. Він такий маленький, худенький завжди був. Це не то, що я його там погано кормлю чи що. Він ото такий і родився таким. Да? Це ще хорошо, що не поняв, що я про нього не озвучую. Він такий от і був всю жизнь, не знаю. І на його вес 50 грам, десь 60 сухого корма. Ну він же як розмачується, взагалі там почти та пів тарілки, навіть більше робиться. Я не знаю, наїдається він чи є. Мені кажеться, да. Бо він був. Ну, коротше, розберемося. Так, молочко прогрілося. У нас сьогодні за вікном така погода. Небо, дивлюся, сонечко проясняється. Бачите, там десь вдалеке. Може, буде класна погодка, не знаю. Уже сніг і розстав. Бачите, вчора такий сніг був, сьогодні вже почти немає. Небо, гляньте, таке красиве. Це в мене вид з вікна, я п'ю каву, насолоджуюся небом. Так, це в мене називається ранок вихідного дня. Вчора був день у мене ранок, знімала робочого дня, сьогодні вихідного. Купаю свою орхідейку. Я її так кожен день, зимою кожен день, тому що у нас в квартирі жарко і отоплення ж, і сухий такий воздух. І вона, зараз я таку водичку зроблю тепленьку. Даже не літня, а щоб чуть тепліше літньої температури. Літньої, де така десь. Я її так з листочки хорошенько смачую з обох сторон.
Набираю води в банку якраз. Прям хорошо проливаю, вона потім водичка впитається. Так, налила. І так вона в мене постоїть, може, з півчасика. Може, час, я время не засікаю, без разницы. Хай корішки водички поп'ють. Потім я воду цю всю зливаю повністю і ставлю її на столик там возле окна. Вона так в мене і живе. Коротше, я її так перевожу в систему без кори. Отак вона в баночці в мене і живе. Я такий метод побачила в інтернеті і пробую його на своїй орхідейці. Вона в мене одна одненька. <laughs> В Україні в мене багато було орхідей. Тут смысла. Квартира то съёмна, як, коротше, як подумаєш, як з'їжджать, господи, <laughs> як його все перевозить. Ну, одна є. Коротше, таким методом ми живемо. <laughs> Зіллю водичку і поставлю її туди. Коротше, я показую, да, яка її состояние. Вона в мене отак от, я її з кори витягнула. Ну, місяців, мабуть, 4. Я так примерно. От, хорошо, що відео в мене є, можна подивитися і вспомнити. Ну, я б сказала, примерно місяців 3-4. Оце вона так за цей період ось один корішок молоденький випустила. Це ті старі, що були, пообрізала я багатенько. Як витягнула з кори, вони там були вже неживі. І ось іще маленькі. Оце вони в баночці, оці два корішка появились, виросли. То, думаю, їй такий метод підходить нормально, якщо вона навіть корішки випускає. Ну, коротше, експеримент мій такий. Показую свій метод, да, такі полезності. Може, хтось теж так схоче попробувати, або може в когось так вони і ростуть. Мені просто цікаво, як лучше орхідеї в корі чи отак в відкритій системі цій. Ну, якщо в природі, да, взяти, в природі, то вона отак росте. Вона ж за дерево, на дерево якби чіпляється, да, так сказати, корішками за стовбур. І так вона на ньому і висить, росте, як сказати. Тільки вона, я дивилась відео, вона так от вверх корішками, як то так, не так, вона оцими листочками чуть-чуть під наклоном, бо якщо в природі йде дощ, щоб сюди не попадала, не застоювалась вода. Тут то я її сама искусственно буду зливати, відціля, щоб вода, я навіть салфеткою так от промакую там, якщо вона остається. А ну видно ж хоч, що я подам. І цей. А в природі вона так, як то під наклоном, і дощик іде, і сюди вона п'є отут, мабуть, цією частю листочків водичку. Ну, коротше, неважно. Показую свій метод. Блін, пройшло в мене 1,5 часа. Мені кажеться, тепер перестояло. Щас я.
Предформовку не буду робити, зараз сразу формовку. Зараз я його виложу сюди. Трошки відвліклася і перестояла. Не знаю. Зараз будемо дивитися, що воно вийде в мене. Коротше, в мене ж як завжди. Не так, як положено, не так, як нормально, то есть, а і так можна. А ну-ка. Блін. Щось муки набрала. Мені тепер кажеться, воно в духовці за що цього не підніметься, не розкриється. Щось мені так кажеться. Ну, ладно, буду проводити експерименти на собі. Я його тоді формувати не буду. Все одно він уже не відкриється. Я просто отак от округлю. І поки нагріється духовка, я опять в холодильник положу. Так, тугенько просто його туди закручу. Отак от. Це треба полопати, бо воно тоді буде горіти отут. Попробувати може, зараз подумала, один так закруглить тугенько, а один все-таки сформувати і подивитися, на що воно влияє. Ну так, вроде хорошенько натягується, натяження робиться. Все, хватить, щоб і не перетягнути. Так, сюди менша заготовочка. Раз. І в холодильник быстро ховаю. А цей сделаю формовку. Я так по-быстрому. Так. Це якби його зараз, звісно, сразу було випікати. Ну, блін, цей варіант, що я ложила його, ну, що я вчора не формувала, то есть, а сьогодні вирішила, це так. Так теж можна, но нежелательно. Так, решила сьогодні зробити топлене масло. У мене якраз закончилося, перетаплю сливочне масло, а потім на ньому, на цьому топленому вже маслі, буду жарити всякі блинчики, оладушки. Ось в мене таке, ну, обичне масло 83% сливочне.
Я його сюди в сковородку. Ну, я топлю в такій, в мене ємкості немає другої. Топлю в сковородці обичній. На медленному огні. Воно собі так спокійно розтаплюється. Потім буду собирати. Осадок на низ буде осідати, а верхушку буду собирати. Духовка вже прогріта, у мене 20 минут я її прогрівала, хватить. І так хліб переставлю. Коротше, приготувала два листика з пергаментної бумаги. Це я їх змазала маслом сливочним. І я обично такого не роблю і не треба <laughs> робити. Я змазала, то що я зараз топлю масло, ну, щоб для жарки, делаю топлене. І упаковка з масла, там оставалися ж, ну, остаточки, я сюди їх нанесла, щоб не переводити, так сказати, і мені кажеться, корочка буде хліба лучша. Потім приготувала таку, в мене така імпровізована тарілочка, фольга, з фольги зробила, буду сюди льод. 4 кубика льда буде в мене. Я сюди його положу для того, щоб не бросати на низ духовки, щоб не деформувати, ну, листик, да, чи як правильно сказати. Коротше, в целях яких? Не знаю, в яких целях, не придумаю <laughs> слово. Коротше, сюди я їх положу, все. Так, первим нехай буде це той, що був, що я формувала. Не просто так затягувала колобочок, а формувала. Хай він буде першим, піде. Ну, блін, наверное, треба, щоб довше він постояв. Щось воно таке маленьке. Ой, ладно. Коротше, цей метод, це так, якщо вечором немає время, або уставші, або ще щось, причини різні, то можна так. Ну, нежелательно. Лучше його з вечора отак сформувати і потім утром просто спокійно спекти. Ні, вже ж у мене ж це той, що я просто затягувала. Одне я знаю, що він буде вкусний. На вид це вже тут нюансів різних багато, звісно. Оце мука лишню або струсить, ладно. Спішу. Все, хай буде з мукою. Нічого. Коротше, поки такі. Вон бачите, що я казала, це я туди ложу льод. Ну, щоб не кидати прямо на те чорне, воно потім. Це в мене грязне стекло. Коротше, я льод як кидаю, і воно потім остаються сліди на ньому. Того я вирішила так, щоб не іспортити дно духовки, так, наверное, скажу. Ну, не знаю, що з нього вийде. Може, духовка мало розігрілася, я гріла всього 20 хвилин, і коли я туди хліб ложила, вона така не сильно гаряча. Може, добавить 250, бо я гріла, зараз гріла 230 було.
І один кинула, бачите, ось очки кипить кусочок. Один сюди кинула кубик льда, а остальні три туди положила. Ну, судя по тому, як льод цей не розтає так швидко, не так сильно кипить і спаряється, я думаю, що духовка погано в мене розігріта. Ну, в мене електро, я в целях економії электричества дуже її не гріла. Якби мені, бачите, піднімається цей. Це я перший цей помістила, той, що формувала, формовка пеленання, а той просто так скребком затягла, округлила та й все, так сказать, натяження зверху зробила чуть-чуть. Так, а тут масло розтаплюється. Зараз буду оцю не підготовила я, звісно. Коротше, от біле, ось такий нальотик. Я його весь буду зараз акуратно собирати. Внизу там осадок буде, бачите, там видно, десь прозрачне. Ой, зараз треба так акуратненько, щоб його менше його, щоб не колотить, так сказати, не розмішати. Воно щось вниз опаде, а оцю пенку я соберу. В итоге останеться прозрачна жовта така жидкость. Це і буде топлене масло, на якому потім удобно жарить все. Воно пахне так хорошо і вважається воно саме безвредне масло для жарки. Так, дивіться, пройшло 10 хвилин. Все-таки різниця очевидна. Да? Цей хліб я формувала, метод пеленання, ну, без разницы, формувала його. А цей просто скребком округлила і все. Звісно, разниця. Так, масло. У мене ж тут і все в кучу. Всі діла рішила за одне время переробити. Пенку збираю. Бачите, там як інтересно, внутрі осадок. Це сливочне масло. Наверх пенка піднімається, а вниз пускається така якась смесь. Я його не хочу мішати, ну візуально так, коли пенку собираю, видно, вона така тягуча, якась як молочна смесь опускається на низ. Неудобно. Саме лучше, якщо така якась сотейник, да, такий невеликий в об'ємі, але високий. А воно в мене так розлізлось по всьому. Ну, просто в моїй ситуації нема в мене другого. Пройшло ще 5 минут. Я ж наблюдаю, <laughs> сижу. Цей хлібчик, що я не формувала, просто округлила, все-таки рішив доганять. <laughs> Цей, що відкрився, вже остановився. А цей прямо я сижу, дивлюся, він, якщо так замедлить відео, воно видно, як він медленно-медленно розкривається. Ну, просто таке в нього якесь розкриття непонятне, чи я розрізала погано. Ну, в итоге, ну я ж його, да, я ж його в духовку положила другим, того він чуть-чуть відставав. Тепер я й думаю, є різниця в формовці, немає.
У мене ще й третя справа одночасно. <laughs> Коротше, масло топлене. Получилося, скільки це, по-моєму, ладно, не пам'ятаю, це баночка не півлітрова, чуть менша. Коротше, на ньому же я ж тут жарю ось і оладушки, це ті, що з остатків закваски. Коротше. Вони в мене ніч стояли в холодильнику. Що тут у мене? Ложка сметани. Коротше, сметана, яйцо, закваска, вода, ну і мука. Все. Муки чуть-чуть я додавала і цільнозернової. Біла, а то цільнозернової. Де воно? О, вже треба витягувати. Коротше, такі красавчики, да? Пишненькі, я думаю, що будуть вкусні з корочкою. Даже хоча і оладушки, вони отут, чуєте, цей, якщо на закваски, вони все одно будуть з корочкою. Так, в итоге <laughs> два хлібчика. Хлібчик потім розріжемо, подивимося. Кава, звісно, як же ж без неї. Вже приготувала каву, щас сяду, бо я ж, чесно говоря, аж заморила, скільки, 11:30 у мене. Далі. Оладушки. Ті, що на остатках закваски, вкусні. Я вже один попробувала, м'ягенький, такий пушистенький. Корочка вже ну, остили і корочка, а вначалі, коли гарячий, прям я аж хрустіли, коротше. Це так заквасочний хліб і оладушки, да, получається, з корочкою виходить все. Так, це сюди. Потім третя справа. Це топлене масло. Так, це в мене тут корзинка. Розстоїш, напорти мені всю картину. Я не помню, коротше, пачка була 300 грам масла. Оця баночка, блін, чи 450, чи 400 мілілітрів така баночка. І це скільки вийшло? Ну, коротше, 300 грамова пачка масла по ємкості таке. Я на цьому маслі жарила оладушки, і воно підходить капець, як до сладкої випічки особливо. Ну, не випічки, да, якби жарить щось. Воно так пахне класно. Ладно, все, я тоді буду пити каву, а ще ж в мене на минуточку мед до блинчиків. <laughs> Оце в мене смакота, да? Хлібчик хай остиває, потім буду пробувати. Хрустящий. Так, а ну, це той, що я формувала. Корочка ще є, хрустить. Він такий уже м'ягенький робиться. А цей я не формувала. Він так потріскався. Не очень аппетитно, да, наверное. Хоча, знаючи, який він вкусний. Знаючи, який він вкусний, все одно, як він виглядить.
Ще хрустить. Пахне, боже. Отут я маслом помазала бумагу пергаментну, на яку вилажувала. Він такий зробився чуть-чуть зажаристий. Чуєте? Цей хруст. <laughs> Оце я подражнила, да? Ну, я з той целью кажу це, звісно, я шучу. Хто не пече ще хліб і подивиться це відео, виводьте закваску і печіть хліб. Я вам поможу, задавайте питання, я вам розкажу, як воно є. <laughs> На самом деле можна і викинути перший раз і закваску, і опару, і хліб, як в мене було. Но в итоге результат ми маємо. Ладно, буду я пити каву, потім він остине, хай хліб, я ще в розрізі. Подивимося, який він же вийшов внутрі. Він, коротше, у мене тут пшенична мука, цільнозернова і житня чуть-чуть борошно. На розказувала. Ну, ви поняли, да, я имела в виду борошно пшеничне, цільнозернове та житнє. Прийшла на кухню, думаю, хоч хліб розріжу. Не, щось в мене <laughs> нема опять настроєння. З утра так ще більш-менш було. Вже вечір, начало п'ятого, блін, таке состояние опять, ну ёлки-палки. Ой, нічого не хочеться, ладно, розріжу хліб. Я взяла той, що щоб некрасиво розкрився. Я ж робила два, зараз піду візьму. Там на сітки просто. Коротше, цей більш-менш, цей, що формувала, сто раз одно і те же, да, повторяю. <laughs> Коротше, цей красивий. Я, кстати, може, його даже заморожу, я цей. Мені я опять одна, мені цього хватить. Я один раз заморозила хліб, отак половину відрізала, великий в мене я пекло, не важно. І так він мене виручив, що на ці новогодні праздники були без хліба. Коротше, я його достала, ні в духовку, нічого. Так от достала заморожений. Ну, я його, естественно, в салфетку, потім в кульочок зав'язувала. Достала його. І тут в мене не було время на нього. Я його положила, просто так от з усього витягла, так, в комнаті температурі. Він там часа два-три, може, не знаю, лежав, та більше, мабуть. Время не засікла, не знаю. Коротше, він повністю після морозильної камери одійшов, навіть прогрівся до комнатної температури. Думаю, хожу, думаю, що воно пахне там, де він лежав. Підходжу, так, я дивлюся, як його розрізати. Хліб пахне. Він розморозився і появився такий аромат в нього. Ну, розкрився, да, чи як сказати. Ну, такий, як і зараз, тільки що коли ж заморожений, він не пахне. І я його навіть не гріла в духовці, отак комнатної температури, класний був хліб взагалі.
А купляли в магазині. Це вже я який раз взяла на себе гріх, я опять викинула хліб магазинний. Ну, невозможно його їсти і все. Ну, деякий возьме ще й нічого. Ми брали два різних, один з'їли нормально, ну один, другий той той. І я вспомнила, що ж в мене заморожений. Боже, він мені був як находкою. Того я і цей зараз заморожу, хай лежить. Оце отакий хліб, мені він на вид не понравився. Но це того, що я його не формувала сразу вечором. Бачите? Він мене не. Ну, я ж його, коротше, він підійшов, я його потім з миски витягнула. Ну, коротше, цей процес же ж весь в начале відео. Зараз на вкус попробую. Та на вкус я не думаю, що воно повлияло. Просто я ж його витягла, сформувала всі ті пузирики, що він сформувалися, да? Я їх просто всі зжала і потім время вже не дала, поки духовка прогрілась, він не вспів опять. Та він, мабуть, вже другий раз вони б і не робились. Коротше, всі пузирики я деформувала, так сказати. Ну, він в мене, в общем, проферментувався 13 часов. Як я його вечором положила, потім достала. Він тут в мене прогрівся, потім я витягла, сформувала, опять в холодильник. І оце все від моменту замеса вчора 13 часов пройшло. Естественно, на вкус він добрий. Просто що такий м'якіш. Бачите, ну, якби збитий, того, що я його. Коротше, цей метод можна робити, якщо пізно вже нема коли, чи не хочеться, як в мене вийшло. Ну, нежелательно, я так поняла. На вкус добрий. Просто що така м'якушка плотненька. Хрустяща оця шкуриночка. І з маслом пойдет. Не знаю, ну, да ладно, заморожу, да. Короче, все. Закончу я це відео. Масло застило. Зараз буду вже в холодильник ховати. Ну, воно ще не зовсім таке, ще жиденьке, но це топлене, те, що ж я робила. В холодильнику воно стане просто тверда така маса. І буду на ньому жарити. Ладно, все, всім пока-пока. Всім всього найкращого. Пока.